Робота сьогодні не складна, але дуже цікава. Кожен сьогодні вийде зі своєю каблучкою. Нам на одне кільце потрібно три ось такі смужечки.
Чотирирічна Елеонора разом із мамою Юлією під час майстер-класу зробила для себе каблучку. Юлія розповідає, такі заняття дитині подобаються.
Намагаємося якнайчастіше. Нам тут дуже подобається. У нас більш немає можливості відвідувати садочок. Це наша єдина можливість спілкуватися з дітьми, чомусь навчитись новому.
Юлія на майстер-класи ходить із друзями. Каже, тут не лише отримує нові навички, а й спілкується.
Сьогодні всі дівчата та хлопці робили колечки разом з нами. Ми робили все для себе або для мати, а хлопці робили все для мати. Сьогодні ми зробили такі колечки, у всіх, у кожного є з нас такі гарні квіти.
На майстер-класі дітей навчає Тетяна Дівущак. Розповідає, робить це на волонтерських засадах. Організовує безпечне дозвілля для дітей, які лишаються у Херсоні, благодійний фонд «Крила».
Діти тут як в сім'ї приходять, вони один одного знають, вони дуже полюбляють ці майстер-класи. Дітей сьогодні було 13 чоловік. Або ж завжди буває 15, бо треба ж посадити, і кожному ж, ви бачили, треба уділити кожному час, кожному треба допомогти, бо це робота, яка потребує дійсно кожного, щоб кожному допомогти.
В артхабі в укритті займаються з дітьми різного віку. Заняття безплатні, розповіла Тетяна Дівущак. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.